Що Господь зцілив того сліпого, він був від народження сліпий. І чому воно так викликало таке заворушення? Ну, тому що знали його, знали, що він просив, він же був дорослий, батьки його ходили в синагогу, тобто люди, якби були, перебували е, якби, в суспільстві цьому, е, мається на увазі, е, в колективі синагоги, тому їх знали. Знали, що дитина не сліпа була, знали, що просив. І що від народження був сліпий. І тут він прозрів. І якби це викликало такий, якби такий трошки ажіотаж, такий рух серед людей, тому що ну, не знали як, не знали хто, але хтось, ну, ну, хтось це зробив. І навіть він сам до кінця не знав, тому що він дійсно перебував, будучи сліпим, він, він не знав, хто його зцілив. Що хочеш бути сліпим? Хочу бути. Помазав, пішов в купелю, обмився і отримав зцілення. Е, якби, е, бачимо те, що е, Господь піклується і, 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 про, і, і про цього. І Євангелія від Іоанна, вона така є. Минулої неділі читалося, сьогодні читалося, що того зцілив, то, е, ну, там допоміг, там допоміг. Але сьогодні, такий, е, сьогодні така довга розповідь була, вона займає майже, майже там цілий розділ, дев'ятий розділ від Іоанна. Тобто, ну, зазвичай там дуже швидко такі події, ну, описуються, а це, а це дуже велике, тут багато, багато деталей, ну, Іван хоче показати. Е, послухав одну таку думку е, одного священника, він говорив, що якщо зранку дитина стає і в неї волосся таке все, в різні сторони, то е, не, не треба хвилюватися, то Господь вночі рахував кожну волосину, чи там все на місці. Е, е, і, і до чого я це веду? І, ну, і цей священник вів, він провів таку думку, що Господь насправді піклується, навіть тоді, коли ми думаємо, що Він не піклується про нас, Він піклується. Навіть і, і вночі наше волосся є раховане, тому що Він сказав, що жодна волосина без мого відома з вашої голови не впаде. І, е, і ну, в нашому перекладі е, там якби так е, обігрується е, е, ну, ця подія, що хто согрішив, він чи батьки його. І якби виходить, що ні він, ні батьки його, а через те, що виявилася слава Господня. Тобто, якби виходить, що цей сліпий був заручником цієї ситуації, що Господь чим спеціально його зробив сліпим. Але якщо ем, вернутися ближче до оригіналу, там воно трошки по-іншому подається, що не, е, е, не було гріха ні його батьків, ні його гріха. Але це е, е, і що це для того, щоб Господь проявив себе у світі. Тобто е, е, там показується те, що інколи е, так трапляється, так трапляється, що люди мають якийсь порок. Але Господь прийшов у світ, щоб оце вилікувати. Бо якби, ну, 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 ця картина подається трошки по-іншому, що немає вини того, хто там согрішив, ну, тобто, що він не був ну, заручником цієї ситуації. І е, е, оцей, хто був сліпим, він же сам до кінця не знав цієї ситуації. І він навіть пішов до фарисеїв, і вони, і, і вони вже його майже, ну, тобто переконали, що ти нас будеш вчити, чи ми тебе будемо? З нами Мойсей говорив, ми маємо закон. Тобто по нашому закону тут, ну, в суботу не можна було нічого робити. А ну, хто тобі там сказав, ми не знаємо його, звідки він прийшов. Можливо, він і грішник. Він каже, ну як же ж він може бути грішником? Можливо, він пророк, тому що якби ми знаємо, що Господь грішників не слухає. І якби, ну, і, і тут така, е, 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 такі дві сторони. І цей, кого зцілив вже, е, кого Господь е, відкрив йому очі, то він же навіть був готовий стати на сторону фарисеїв. Тобто він зрозумів, що батьки навіть його сказали, що він же там дорослий, самі спитайтеся, тому що вони боялися, щоб не відлучили від синагоги, бо вже якби це питання загострилося. І знову виходить такі, такі дві сторони. То є офіційна, е, офіційна сторона, ну, юдейська сторона, книжників, які кажуть, що в суботу не можна зціляти. Це сказав Мойсей. Це Мойсею це дав Господь розпорядження. Якби вони притримуються цієї сторони. Тут друга сторона, виходить, що той сліпий, який від, е, е, отримав зцілення, він каже, я не знаю, каже, ви книжні люди, каже, я проста людина. І дійсно, він, він, він себе ставить позицію, каже, я, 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 я сліпий від народження, як я можу ну, там писання знати, і, і, ну, і це все знати. І, ну, я просто знаю одне, я був сліпим, став здоровим. І виходить друга сторона, сторона Христа, що він йому якби е, в суботу відкриває очі. І стоїть оці дві сторони. Сторона, якби, ну, хоче там, можемо сказати, там, закону, там, науки, офіційна сторона, та, яка з печатками і з підписами, і друга сторона, яка є неофіційна, яка є дуже проста і яка є не до кінця всім зрозуміла. І настільки незрозуміла, що вони не можуть це сприйняти. Ну, як так? Тобто ми ж тут е, якби представляємо е, ну, владу, представляємо цю офіційну лінію, з нами ж говорив Мойсей, ми від Бога це все отримали, і тут хтось приходить і каже, що це все неправильно. Тобто, ну, з однієї сторони, Господь не казав, що це все, що, що роблять фарисеї, що воно неправильно. Тобто він казав, що спасіння від юдеїв, коли він говорив з самарянкою, тобто він, він чітко підтвердив це, що е, юдейський народ був Богом обраним народом, і що саме з, з цього народу ну, вийде Месія. Тобто Господь ніколи їх не заперечував. Але з другої сторони, е, е, ну, ця дуже така проста сторона, вона є інколи, ну, вона є, ну, вона є незрозуміла, і, ну, і якби це сторона віри, скажімо так. А якщо люди, людина інколи вірить і не може, не можучи це все пояснити, обґрунтувати, логічно Ну, ну, виставити. І от якраз момент стоїть, що церква, виходить, супроти стоїть, ну, якби там, чи науки, чи якби, ну, відкриттів, чи, наприклад, ну, якби, знову ж дві такі сторони. Лишається людина віруюча, і, і, і люди, які якби теж вірують, але якби, ну, неправильно виходить. І, і, і оцей такий дві ці сторони, вони постійно обігруються. І обігруються в тому, і, і, от, і от показується, що інколи, е, що е, е, Господь, ну, тут якби, якби так показує, що людство навіть з, з печаткою, з підписами, е, з офіційними, офіційною стороною, з переданнями від апостолів, там, чи від Мойсея, чи від самого Господа, що воно може, бачите, може заблудитися, може перебувати в, в темноті. Тобто, що воно не до кінця правильно може дати оцінку всім подіям, які відбуваються від, від, від Бога. І друга сторона віри, коли Господь напряму торкається, ну, якби, самої людини. І ми не можемо пояснити чому, але кажемо, що ну, в цьому було, була рука Божа. І якби багато чого, що стається в церкві, церква говорить, що це добре, але ми це не, не, не виносимо, не кажемо, ну, що це щось, ну, що треба ще одне Євангеліє там дописати, чи декілька Євангелій дописати. Тобто, що, оце, що було, відбулося все. Якби. І, і, і оця віра, простота інколи, що е, і якраз і, і церква це і, і, і церква про це інколи говорить, що е, ми говоримо так, якщо у вас є якісь трудності, там по церковних правилах отак, отак, отак треба зробити. Але ми завжди в кінці церква, якби висновок, завжди залишає ну, декілька пустих сторінок, тому що ми до кінця не знаємо, як подіє Господь в цій ситуації. Тому церква інколи говорить, що ми би рекомендували так, але до кінця ми не знаємо як. І, і це є нормально, тому що якраз ми відпускаємо, е, якби в розумних, в розумних межах відпускаємо якусь межу, де діє сам Господь на, на людину, і де людина має сама якось там своїми правилами прокеруватися. Що ми просто, церква якби себе навіть, хочемо так обігруємо, захищає від того, щоб не стати на сторону цих фарисеїв. Тому що якби ми, ми розуміємо, що ми маємо, та, ми отримали е, таїнство там хіротонії від єпископа, єпископ отримав від єпископа, і, і це все впирається до самих апостолів. Тобто кожен єпископ по великому рахунку може знати, від якого апостола він отримав хіротонію. І якби ми це розуміємо, і, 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 ну, і ми це подаємо, і ми це кажемо так. Але завжди ми, ми десь маємо право в житті залишати якусь частину незаповнену. Інколи здається, що це порожнеча, але насправді це, ну, тобто, ну, ну, це не є це порожнеча. Це є те, що отримав цей сьогодні сліпець. Він отримав, він щось отримав, якийсь великий подарунок. І, і ніхто не міг цього пояснити. І, якби, і, і, і оця дія Господня була. І е, Господь так інколи проявляє е, е, ну, в кожному житті. Тому якби тримаємося е, Офіційного тримаємося того всього, Господь ніколи його не заперечував, насправді. Господь ніколи не казав, що так, вони помилялися, але Він ніколи не казав, що це, що це все треба відкинути. Він не казав, що я прийшов змести старий завіт, він казав, що я прийшов його доповнити. Тобто ми тримаємося основної лінії, але інколи ми собі можемо дозволити, що десь ми маємо право і на цю внутрішню, внутрішнє оце наше життя, яке отримав, ну, яке отримав цей сліпець. І на, на відміну від минулої неділі ми говорили про того, який отримав також е, е, біля купелі, отримав одужання, і якби, ну так, до Ісуса Христа не, не дуже добре віднісся, якби так, з, ну, порахував, що там якась вигода, можливо, десь є. То оцей прийшов і каже, що і в кінці завершується ця історія, що поклонився йому, тобто, що подякував йому. Щоб що якщо ми щось отримуємо, то є момент, момент вдячності. Тобто це є якраз і оцей Євангелія якраз і показує цей момент вдячності в кінці, якби підводить до цього, що людина, яка щось отримує, повинна дякувати, повинна дякувати Богу за те все, що вона отримує. Це є, це є, ну, це є важливо, це є перше, що ми повинні, тобто сказати дякую, це дуже просто інколи. Там подякував, поклонився, тому що, тому що щось отримав. Е, Господь щось дає, і, і ми дякуємо. Це ми проявляємо таку е, свою, ну, людяність, таку е, прихильність до Бога. Е, Христос воскрес!